Як вовк забажав козенят. Дика коза збудувала собі в лісі хатку і вивела собі там діти. Коли виходила коза з дому пастися, то наказувала дітям, щоб вони нікому не відчиняли дверей. Пішла коза по лісу, напаслася досить, вернулася додому, підійшла до дверей і заспівала. Діточки мої козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята, почувши материн голосок, кинулися вмить до дверей і відчинили. Коза увійшла, нагодувала діти молоком і знов побігла пастися. Вовк підслухав, як коза співала, тільки не второпав гаразд, як вона голосила. Трохи згодом підійшов він до козиної хатки і затяг пісню своїм невдалим вовчим голосом. Козеняточка, мої хлоп'яточка, відсувайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка вам принесла. Козенята пізнали, що то не материн голос, і кажуть вовкові: Не відчинимо, не матінчин голосок, у нашої матусі голосок тоненький. Вовк одійшов від козиної хатки, сів за кущем, посидів трохи, поміркував і знов пішов до козенят. Підійшов до дверей і затяг тонким голосом. Козеняточка мої діточки, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка вам принесла. Козенята кинулися до дверей відчиняти, та в сам час схаменулися, розшолопали, що вовк не так приспівує, та й голос його нерівний, трохи грубий. Тоді вони відповіли йому так. Не відчинимо, не матінчин голосок, у нашої матінки голосок тонший, та й вона не так співає. Вовк з досадою пішов від хатки. Відійшов геть за кущі неподалік від козенят і сів там піджидати, поки не прийде коза, щоб підслухати, як вона буде співати, щоб і собі переймити її голос та приспів. Незабавки прийшла коза і заспівала. Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята пізнали свою матінку, відчинили їй і сказали, що до них хтось приходив та хотів їх обманити. Коза нагодувала діти і приказала їм, щоб вони нікому не відчиняли, щоб не помилилися, розповіла їм, як вона буде приспівувати надалі. Коза переночувала дома, а на ранок ледве зазоріло побігла пастися.
Вовк, діждавши ранку, став придумувати, як би то йому умудритися, щоб свій голос підвести під козиний, а далі почав пробувати свій голос. Завив раз – дуже грубо. Завив другий раз – також не підходить під козиний голос. Затяг третій раз найтоншим голосом, яким міг, а все ж таки не підходив під козиний голос. Бігла мимо лисиця, почула вовче виття і спинилася. Підійшла ближче до вовка і питає: «Чого ти, вовче, виєш? Чи так зголоднів?» «Та це я, лисичко, сестричко, пробую свій голос. Надибав козину хатку, та й ніяк не можу добратись до козенят. Не відчиняють кляті дверей, пізнають по голосу, що то не їх мати. Тому я хочу підібрати ноту, щоб заспівати по козенячому». <laughs> «Ні, вовче, з цього нічого не буде. Коли хочеш посмакувати козятини, то попроси мене, а я тебе навчу». «Навчи, будь ласка, я тобі віддячуся». «А що ти мені даси?» «Як доберуся до козенят, то й тобі одно віддам». «Ні, я на те не пристану. Коли там діло буде, а я зараз їсти хочу. Ти принеси мені гуску, тоді навчу тебе, як голос поправити». Вовк згодився, побіг добувати гуску. Довгенько вовк никав понад річкою в очереті, все підкрадався до гусей і аж надвечір піймав одну гуску. Вмить примчав до лисиці, віддав їй подарунок і каже: «Ну тепер, сестричко, навчи, як поправити голос». «А ось що, вовче, іди ти до коваля і попроси його, щоб він тобі насталив голос. Тоді ти будеш уміти співати по козенячому». «Де ж я буду того коваля шукати?» «А он там, край села, стоїть кузня, туди і йди просто». Вовк послухав лисиці і пішов до коваля. Прийшов до кузні і каже: «Чоловіче, настали мені голос, щоб я міг співати по козенячому». «А що ти мені за це даси?» «То я ж не знаю, що ти з мене візьмеш. Грошей у звірів не буває, а подаруночок який-небудь принесу тобі». «А от що, вовче, принеси ти мені пару гусей, тоді я насталю голос. Тільки щоб гуси були живі». Вовк пішов до річки і почав увихатися по берегу в очеретах. Заляпався бідолага по самі вуха, а таки піймав пару гусей. Узяв їх за крила і повів до коваля. Вовка брала оскома на гусей. Хотілося самому їх попоїсти, та треба було добитися свого. Приніс гуси до коваля і каже: «Ну, чоловіче, подарунок тобі я вже приніс, стали мені швидше голос».
Добре, вовче, тепер можна братися за роботою. Ти, вовче, присунься ближче до ковадла, висолопи якнайдужче язик та заплющ очі, а я зараз прилагоджу тут все, що треба. Вовк підійшов до ковадла, висолопив язик, заплющив очі і стояв, як укопаний. Коваль ухопив швидко щонайбільший молот, та як торохне вовка по лобі. Той бідак і не ворухнувся. Коваль стягнув тоді з вовка шкуру, відвіз до міста і продав за 10 карбованців, а гуси лишив собі на заріз. Так козенята лишилися живі й здорові. Кінець.